Кожна людина періодично ставить собі питання, як покращити свій грошовий потік, свої фінансові можливості. Відповідь на це питання сьогодні отримає кожен, якщо не полінується скласти свій рік народження. Зараз розповім докладніше. У матриці долі, яка розраховується за вашою особистою датою народження, є точка, точка проблем на шляху фінансового потоку. Ось вона. Це так званий камінь спотикання наших фінансів. Саме ця енергія блокує прихід грошей, можливостей та ресурсів у наше життя. Знаючи цю енергію та максимально працюючи над нею, переводячи її в плюс, якраз і можна вирішити свої фінансові проблеми або просто збільшити свій дохід. До речі, дуже важливо пам'ятати, що гроші – це ж не просто папірці, це енергія і дуже сильна та потужна, яка може як дати, так і забрати, і з нею треба вміти взаємодіяти. Ось як розраховується ця енергія. Ну, наприклад, дата народження тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Складаємо один плюс дев'ять плюс дев'ять плюс три. Виходить двадцять два. Тобто двадцять два. двадцять друга енергія. Якщо у вас виходить цифра більше двадцяти двох, ну ось, наприклад, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, там ось у нас виходить двадцять три. Тоді ми беремо і ще раз складаємо два плюс три і отримуємо п'ять. Тому що енергії в нас усього двадцять дві, і більше у нас бути не повинно. І ось поки ви розраховуєте свою енергію, яка заважає вашому фінансовому успіху, я дуже швидко, дуже стисло почну розповідати про кожну енергію. Ну, дуже стисло, тому що енергії багато, інформації по кожній з цих енергій ще більше, і про них я можу казати часами. Але ось часу, часу не дуже багато, тому не будемо його марнувати. І поїхали. Отже, двійка. У кого двійка, ось тут, стоїть у точці проблем на шляху фінансового потоку. То для того, щоб прибрати цей камінь спотикання, необхідно в першу чергу таким людям пам'ятати, що не треба робити ставки на своїх друзів, розуміти, що з їх боку можуть бути обмани і зради.
Саме у фінансових питаннях. Відповідно, фінанси не прийдуть до вас так, як ви хочете, а навпаки будуть зменшуватись. Не розраховувати на когось, а розраховувати більше на себе. Менше казати, більше робити. Вам, як ні, нікому, треба розвивати інтуїцію і довіряти їй. Ось тут якраз той випадок, коли є чуйка. І ось цю чуйку потрібно чути, не задавлювати у себе. І якщо ось щось подумалось, здалось, то звертати на це увагу, тому що саме це може допомогти вам прийняти правильне рішення та рухатись уперед. Третя енергія у цій зоні. Блокують цю енергію ось для жінок, коли жінка надмірно тисне і проявляє агресію, коли боїться довіряти комусь і все намагається робити сама. Тут потрібно не боятись покластись на когось. Ось у якійсь справі поділити повноваження. Це дуже важливо – зняти претензії до чоловіків і пам'ятати, що ваша місія – це турбота. Ось це дуже важливо. Для чоловіків дуже важливо приймати самостійне рішення та не чекати, що саме вирішиться, чи хтось прийде і зробить саме усе це для вас. Четверта енергія. Тут дуже важливо не відсиджуватись осторонь, а намагатися обіймати керівні посади, брати на себе відповідальність, бути ініціативним, налагодити стосунки з батьком та, в принципі, з усіма чоловіками, та не сваритися з ними. Е, треба навчитись давати право іншим, право вибору, навіть якщо цей вибір не збігається з вашим. Визнавати та виправляти свої помилки. Тоді ця енергія ось тут, вона не буде блокуватись, і гроші будуть самі йти до вас. Якщо тут у цій зоні стоїть п'ята енергія, то знання – ваша сила. Вам треба навчатись та вчитись не зупинятись на досягнутому. Не ділить людей на розумних та не дуже. Приберіть інтелектуальну гордість. Ваші знання повинні бути глибокими, а не поверховими. Треба ділитись порадами, якщо вас запитали. Грошовий потік блокується, якщо не ділитесь знаннями. Ось ви знаєте і не хочете розповісти людині.
Створюйте графік робочого дня, ваша сила в принципі та структурі. Тобто вам потрібно об'єднати ваші знання та заробляти на цьому гроші. Свої знання нести людям, і в цьому ваша сила. Укладати договори, підписувати документи, у вас має бути своя сформована система цінностей. Треба зміцнювати сім'ю та не руйнувати її, бо в іншому випадку грошей у вас не буде. Дуже важливо дотримуватись порядку, закону та вести законну діяльність. За шостою енергією в цій зоні необхідно навчитись робити вибір і не шкодувати про його наслідки, бути йому вірним, не маніпулювати людьми, навчитись довіряти оточенню, створювати такі взаємини на роботі, в сім'ї, от скрізь, щоб вони були дуже довірливими та щирими. Дуже важливо для вас любити те, чим ви займаєтесь. Тоді ця справа приноситиме вам максимальний фінансовий прибуток. Якщо ви оберете роботу, яка вам не подобається, але яка, ну, на якої буде велика зарплатня, то в кінцевому підсумку ви не отримаєте і не заробите там багато грошей. Тому що вам обов'язково потрібно займатися тим, що вам подобається, що вас окрилює. Саме так, за таких умов ви зможете заробити, і ваш фінансовий потік буде відкритий. Запам'ятайте це. По сьомій енергії наявність точної цілі та рух до неї поступовими етапами, невеликими кроками – це саме те, що повністю розблокують ваш камінь спотикання. Вам треба не боятись озвучувати та записувати свої думки, фіксувати на папері буквально плани, бажання, то, чого ви прагнете, і то, що вам потрібно отримати. Вам дуже важливо опиратись на колектив. Ось ви колективний гравець. І працюючи в колективі, ви швидше зможете домогтись того, чого ви хочете. Будете робити все один, станете перекривати свій грошовий потік. В результаті будете втомлюватись і е, потім виявитесь, ну, будете не раді тому, чого досягли. Дуже важливо вам не лінуватись та не проявляти агресію.
Восьма енергія в точці спотикання фінансів. Будьте чесними у всьому, завжди і скрізь. Довіряйте вищому закону справедливості, але не намагайтесь зробити його самому. Не ухиляйтесь від податків, уникайте неофіційної зайнятості, завжди тримайте слово. Ось для вас це дуже важливо. Зберігайте емоційний баланс. Дев'ята енергія. Як розблокувати цю енергію у цій зоні? Вивчайте закони світу зсередини. Корисно наповнюватись та проводити час наодинці. Працюйте розумово. Саме такий вид праці принесе максимально фінансовий прибуток. Створюйте ділові відносини з людьми. Якщо робитиме акцент на своїй діяльності на самоті, то вона не буде ефективною і не принесе вам того результату, який ви очікуєте. Дуже важливо тримати баланс витрат, не марнувати і навпаки не скупитись. Десята енергія ось тут. Це кайф від роботи, жити в кайф, насолоджуватись, як то кажуть, жити у потоці. Тут і зараз, якщо є можливість, витрачати гроші на задоволення, навчіться наповнюватись не від лінощів, а від улюбленої справи, не допускати застою у своєму житті. Будьте активними, не лінуйтеся. Одинадцята енергія в цій зоні говорить про фізичну працю. Ось тут, якщо ми по дев'ятці говорили про розумову працю, то тут якраз все, що пов'язано з фізичною працею, з активністю, максимально принесе і буде розблоковувати ваш камінь спотикання. Ось запам'ятайте, чим біль... ось ця енергія якраз про те, що чим більше ви будете працювати фізично, тим більше буде у вас фінансів. Пасивність буде блокувати грошовий потік. Корисно розкривати свою сексуальність, це також блокує грошовий потік. Уникайте конфліктів, дбайте про своє здоров'я, тобто зміцнюйте його, займайтесь спортом, може якісь тренажери, це теж дуже добре буде відкривати ваші можливості. Приберіть свою агресію, не намагайтесь силою отримати бажане. бажане. Навчитесь поступатись у суперечках та конфліктах, не відстоюючи до втрати пульсу свою точку зору.
Дванадцята енергія в цій зоні говорить про те, що грошовий потік перекриватиметься, якщо людина перебуває в позиції жертви. У такому випадку гроші будуть йти крізь пальці. Людині потрібно позбавитись від бажання скаржитись на світ, перестати шкодувати себе або інших, навчитись позбавлятись почуття провини, вирівнювати свою самооцінку. Тим, у кого вона занижена, щодня треба робити щось для себе. А тим, у кого вона завищена, робити щось для інших. Таким людям за роботу потрібно брати гідну плату. Це саме той випадок, коли відбувається знецінення своєї праці. Ем, вам треба знайти саме свій шлях допомоги людям, але при цьому пам'ятати і про свої потреби. Тринадцята енергія ось тут. Вона говорить про те, що для того, щоб зрушити камінь спотикання, спотикання фінансів, необхідно приймати зміни у своєму житті як належне, не боятись їх, обов'язково доводитись усе начате до кінця. Ем, змінювати старий егрегор на новий. Ну, наприклад, міняти місце роботи, переїжджати, ем, відмовитись від старих переконань, думок, рис характеру, буквально чистити все як у будинку у своєму, так і в голові. Та не боятись відпускати старе, що заважає вам рухатись уперед. Ось при цій енергії, у цій зоні це дуже важливо. А ось людям, у яких стоїть чотирнадцята енергія в цій зоні, необхідно відкрити творчий канал, почати займатися творчістю. Ну і зрозуміти, творчість вона може бути різна. Треба вибрати для себе, що наповнює саме вас, та цим і займатися. Необхідно відмовитись від поганих звичок та залежностей. Дуже важливо в усьому вміти знаходити гармонію та домовлятись. Навчитись домовлятись – чудово піде робота, відповідно і заробіток теж. Треба навчатись терпінню та не уходити в агресію та в поганий настрій, а бути завжди наповненим та урівноваженим.
Людям із п'ятнадцятою енергією у цій зоні потрібно відмовитись від ідеї йти до своєї мети буквально напролом, по головах. В такому разі в кінцевому підсумку буде крах усім ваших цілям, досягненням. Нічого хорошого це не при-, нічому хорошому це не приведе. Необхідно не маніпулювати іншими, звільнитись від залежностей та гідно пройти випробування великими грошима. Не заробляти нечесні гроші, тоді у вас все вийде. Шістнадцята енергія в цій зоні – це про те, що потрібно з вдячністю приймати зміни. Якими б вони не були випробування, ця енергія посилає для того, щоб людина почала робити щось більше для духовного розвитку, а перестала зациклюватись на матеріальному. Ось саме зациклювання на матеріальному блокують ось цю енергію. Необхідно внутрішньо розвиватись і відкритись якісь духовне знання для себе, так і для інших. Ем, ось це все буде відкривати грошовий потік з цієї енергії. Сімнадцята енергія ось тут. Ви збільшите свій грошовий потік, якщо розкриєте свій творчий потенціал та вийдете на будь-яку сцену в прямому сенсі цього слова. Вам треба зцілити гординю, вирівняти самооцінку, вийти зі стану сірої мишки, стати справжньою зіркою і не дозволяти собі приховувати свої, свої здібності. Або ж ось найбанальніше, що можна зробити, це стати добрим професіоналом. Ось не хорошим професіоналом, а ось найкращим у своїй справі. Але буквально таким професіоналом, до якого стоять черги. І тоді ви справді будете матеріально забезпечені. Ось для сімнадцятої енергії це дуже важливо. Вісімнадцяту енергію тут блокують страхи. Це коли люди у всьому сумніваються і бояться щось зробити. Необхідно зцілювати страхи, не допускати сумніву у своїх фінансових питаннях. В іншому випадку можливе сковування тіла, фізично як стопор, перекриваючи великі заробітки, створюючи, вам треба створювати успішні образи у своїй уяві, тобто уявити те, що ви хочете найбільше досягти і впевнено йти до цієї мети.
І ще раз повторююсь, найголовніше для цієї енергії – перестати боятись за свої фінанси. Тому що ви думаєте про те, що ось якщо буде в мене багато грошей, а що я з ними буду робити? Якщо я їх кудись покладу, раптом у мене їх вкрадуть. І ось ці самі негативні думки, невпевненість і блокують ваш грошовий потік. Перестаньте сумніватись у своїх можливостях, та усе буде. Бо ви боїтесь великих грошей, тому у вас їх і нема. Ось дев'ятнадцята енергія. Дуже важливо прибрати агресію та егоїзм, навчитись радіти простим цінностям та кожному дню. Ось дев'ятнадцята енергія – це сонце, тому вам необхідно бути дуже позитивною, дуже теплою і радісною людиною. Та дарувати ось все це тепло людям, тоді натомість на, на все це вам будуть даватись фінанси. Дуже важливо приділяти велику увагу своїм дітям, витрачати на них достатню кількість своїх грошей. Це і гарний одяг, гарні іграшки, гарну освіту і все, що ви можете дати. Ось це все буде прибирати камінь спотикання з ваших фінансів по цієї енергії. Якщо не маєте своїх діточок, то можна допомагати чужим діткам. Це теж дуже важливо. Крім того, вам треба знайти соціальну реалізацію до душі і стати лідером для інших, взяти на себе відповідальність за інших та допомагати їм заробляти, знайти розваги до душі, і тоді Всесвіт знайде спосіб збагатіти вас. За наявністю двадцятої енергії у зоні спотикання ваших фінансів дуже важливо не сваритись із родичами. Ось як би банально це не звучало, фінанси та родичі. Проте тут зв'язок саме прямий. Пам'ятатиме, що родичі – це ваша сила, і що їм потрібно допомагати, поважати їх, підтримувати з ними зв'язки та всіляко поєднувати ваш рід і ваших родичів. Ось зрозумійте це, гроші будуть самі, самі до вас йти. Якщо будете сваритись з родичами, ось грошей у вас не буде. Ось запам'ятайте це. По цій енергії ось так воно і є. двадцять перша енергія – це про те, що ви будете фінансово незалежні та забезпечені, якщо розширюватиме зовнішні і внутрішні межі та рамки свого мислення. Наприклад, толерантність до інших культур, релігій, країн, інакше людину приведуть до цього через фінансові проблеми. Тому вам важливо це зрозуміти. Подорожувати світом, створювати якісь глобальні проекти вам якраз таки дуже можна і піде на користь для для зароблення грошей. Міняти будинок, місце життя, роботу, робити ремонт, переїжджати, все ці, всі ці моменти, якщо є такі питання, чи можете ви це робити чи ні, ось для вас це тільки крок вперед до фінансового благополуччя. Дуже важливо відмовитись від життя в кредит, не брати та не позичати грошей. Для вас це ось важливо. Та нарешті, двадцять друга енергія в цій зоні. Це про те, що вам дуже важливо не чіплятись за матеріальні цінності, не ставити матерію на перше місце, позбавлятись будь-яких обмежень, бути вільним, йти по життю дуже легко, з іншого боку, не обмежувати свободу інших людей. Ось не ставити жорсткі рамки, якісь зобов'язань для інших людей. Вам потрібно більше відпочивати, частіше проводити час зі своєю сім'єю, з дітьми, з тваринами, бувати на природі та позбавлятись своїх залежностей будь-яких, тому що це все може блокувати ваш грошовий канал. Кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть у коментарях або в особисте повідомлення. Я дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. І кожен ваш відгук для мене – це як ковток свіжого повітря, який надає натхнення та жагу до розвитку. Усім дуже дякую.